Моєму каналі. У мене було відео, в якому я показував, що свій тераріум буду використовувати такий гігролон. Мені було самому цікаво дуже, чи це дійсно функціонально, чи рослини будуть проростати, чи він дійсно воду крапельним шляхом так, ну, е- доставляє до коріння рослин. Як бачите, результат досить хороший. Тобто не тільки внизу ось прижився мох, а й волога по цьому гігролону потрапляє аж до самого верху тераріуму. Про свій тераріум я зніму окреме відео. От зараз, так би мовити, тільки маленький шматочок ролику. Покажу, яким чином закріплював цей гігролон, яким чином взагалі виготовляв тераріум. У мене він, як бачите, має водну частину. От, але це пізніше. Отож, коротко про цю основу. Я задоволений. Думаю, кому потрібно основу для стінки тераріума, досить таки якісно і досить хороша річ. Ну, єдиний, звісно, мінус, що кусається по ціні. Але якість того коштує. Всім гарного дня. Дякую за те, що дивитесь моє відео, підтримуєте зараз в цей час. Підписуйтесь, ставте лайки. Удачі!